Знайомся, твій новий перекладач, який розуміє сто тридцять вісім мов, і він реально розумний. Тож давайте подивимося, що в коробці. Упаковка мінімалістична, але стильна. Всередині сам пристрій – компактний, матовий, чорний корпус, вага всього триста грам, ю ес бі-кабель для зарядки, інструкція і все. Мінімум зайвого. Виглядає як маленький смартфон, але це твій кишеньковий лінгвіст. Сенсорний екран, чіткий, яскравий, меню інтуїтивне. Головна фішка – миттєвий голосовий переклад у реальному часі. Hi, my name is Michelle. I want to find a shopping center. Can you tell me where it is?
Привіт, мене звати Мішель. Я хочу знайти торговий центр. Можеш сказати мені, де він?
Є ще переклад з фотографій. Просто навів камеру на вивіску, меню, документ тощо, і наш перекладач перекладає прямо на екрані.
Écrit des livres et des histoires. Cinq sept personnes dessinent ou dessinent.
І навіть офлайн працює. одинадцять мов доступні без Wi-Fi. Просто завантажив і все. Перекладаєш навіть в горах чи в метро, а ще можна зберігати важливі переклади. Наприклад, ти часто повторюєш одну й ту саму фразу. Вона завжди під рукою. І найважливіше – штучний інтелект.
Hello. My name is Michelle and I'm not local. Can you tell me how to get to the subway station?
Він не просто перекладає, а адаптує фрази під контекст. Тобто звучить не як робот, а як реальна людина. Отже, це не просто перекладач, це твій особистий гід, бізнес-помічник. Вчиш мови або просто хочеш полегшити спілкування? Наш перекладач тобі точно зайде.